За добуванням дітям їжі чогось не пишуться вірші. Та ось сусід маленький рижий наклав у душу від душі. Аж зідригнулася Говерла, як закрутилося кіно, і вмить з усіх шпарин поперла, як з діжки з дріжми при лайно. І повставали тут одразу за всі минулі роки тупі приниження, образи, оті безглузді байки, що всім колись розповідали про ті братерські почуття та тицяли все нашим салом, без сорому та каяття. Часи зневіри та зневаги, попорозяпивши роти, з абеткою баби галамаги пішли на нас оті брати. І не найти ні краплі нині, хоч перевернеться земля, щоб пояснить своїй дитині, за що любити москаля.